Вітаю, час новин на дванадцятому. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш ютуб канал «Новини дванадцять» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. В Д Т П на Житомирщині загинули троє волинян, які поверталися із війни у відпустку. Нас це не стосується. У Московському патріархаті відреагували на рішення Конституційного суду про перейменування. Що згорить, те не зогниє. В Московії вночі горіла військова частина. Сьогодні вранці Московія ракетами вдарила по Слобідському району Харкова. Осколкове поранення отримав сорокавосьмирічний чоловік. Нині він в лікарні у стані середньої важкості. Трьох постраждалих внаслідок ворожого обстрілу маємо на Херсонщині. Серед них чотирнадцятирічна дитина з мінно-вибуховою травмою. Всі поранені у лікарні. Окупанти роблять усе, аби знищити українців. Сьогодні в Харківській області на міні підірвався семирічний хлопчик. Йому на допомогу побіг батько, який також наступив на вибуховий пристрій. Обоє отримали вибухові травми. Нині за життя чоловіка і сина борються медики. Аналітики Американського інституту вивчення війни припускають, що спроби росіян захопити Бахмут близькі до кульмінації, як це було на Херсонщині в серпні. Війська окупантів помітно деградували, їм уже бракує особового складу та боєприпасів. На Волинському та Поліському напрямку ситуація без суттєвих змін, повідомив у ранковому зведенні Генштаб. За інформацією прикордонників, поблизу кордону з Білоруссю немає наступального угруповання, здатного здійснити вторгнення до України. Кількість ворожих військових не змінюється, як і характер їхніх дій. Хочу завершити все ж позитивними новинами. сто три тисячі сімсот сімдесят. Саме стільки путінських орків стали добривом для нашої землі. Лише за минулу добу наші Збройні сили України відправили до пекла п'ятсот п'ятдесят солдатів Московії. Металобрухтом стали ворожий танк, тринадцять бойових броньованих машин, артилерійська система і ще багато різної техніки окупантів. Тим часом в Московії міг згоріти ще один військкомат, але цього разу, на жаль, не вийшло. Його намагалось підпалити подружжя пенсіонерів. Стареньких затримали на гарячому біля будівлі військового комісаріату. Великого загоряння шкода не вийшло, але вікно таки згоріло. Та без феєричної пожежі Московія не лишилася. Вчора під Новочеркаськом Ростовської області горіла казарма сто п'ятдесятої мотострілкової дивізії. Вогонь знищив два поверхи корпусу. Про жертв і причини пожежі поки не повідомляють.
В автокатастрофі на Житомирщині загинули захисники із Волині. Група військовослужбовців прямувала додому у короткочасну відпустку. На жаль, не доїхали. двадцять шостого грудня автівка із воїнами потрапила у страшну Д Т П. В аварії троє загиблих, усі захисники із Волині. Від отриманих травм помер Роман Кравчук, житель села Костюхнівка. Йому було усього двадцять п'ять років. Воїна вдома чекали батьки, а також дружина, з якою вони побралися у жовтні. Аварія також забрала життя військовослужбовців Шацької територіальної громади Віктора Гірича та Андрія Полінкевича. В обох захисників залишилися матері, дружини та діти. Ми висловлюємо найщиріші співчуття родинам захисників, а героям вічна пам'ять. І, на жаль, маємо трагічну звістку про загибель ще одного волинянина. Біля Бахмута загинув володимирчанин Андрій Мальницький. До війська захисник долучився ще у перші дні повномасштабної війни. Воїну було усього двадцять сім років. У нього залишилась дружина та маленька донечка. Світла пам'ять герою. В Українській православній церкві Московського патріархату відреагували на рішення Конституційного суду. Закон, який вчора визнали правомірним, зобов'язує їх у своїй назві вказати належність до Московії, кажуть експерти. Однак юрист У П Ц М П Олександр Бахов запевняє, що потреби змінювати назву немає. За його словами, засновником церкви є собор У П Ц, її релігійний центр, як і всі органи управління розташовані в Києві. До того ж, він зазначив, що на сьогодні відсутні будь-які законні підстави для зміни назви релігійних організацій, що належать до Української православної церкви. Чому ж вони так активно виступали проти цього закону, він не пояснив. А тим часом деякі храми, схоже, вже почали ховатися. Нещодавно Луцьком розлетілася новина про освячення нового храму Московського патріархату. Лучани обурювалися, звідки гроші на будівництво, де вона розташована та й взагалі для чого в місті ще одна церква М П. Дивує й те, що раніше церква була у приміщенні бару в одній із багатоповерхівок в мікрорайоні Ел Пе Зе. Настоятель храму спілкуватися із журналістами відмовляється. У Волинській єпархії У П Ц М П теж ситуацію не коментують. Що ж кажуть експерти та чи вбачають у такій діяльності переховування від правоохоронців? Дивіться у сюжеті.
А от бачите, тут емблема їхня була. Угу. То хтось намалював чорта.
Ці двері ще не так давно вели до церкви. Вона функціонувала саме в цій луцькій багатоповерхівці у районі Ел Пе Зе. Деякі місцеві це приміщення знають не як церкву.
Тут раніше був бар, магазин.
Як із магазину чи то бару тут з'явилася церква, місцеві пояснюють.
Молодий батюшка купив собі.
Не купив, а цього в оренду взяв.
Приміщення це. Ще у жовтні дві тисячі двадцятого тут звершили молебень з освяченням тимчасового храму на честь преподобного Серафима Саровського, одного із найшанованіших у Росії канонізованих подвижників. Однак пропрацювала ця церква приблизно рік.
Тут співали, тут все було таке. Ну, я не сказала, що тут черга стояла, і тут так, інколи туди-сюди пару чоловік зайде, вийде.
Тоді якогось резонансу ця подія не спричинила. Натомість містян обурила подальша доля церкви. В мережі з'явилася інформація про те, що храм на честь російського подвижника Серафима Саровського освятили вже в новому приміщенні. Мовляв, відкривати церкви Московського патріархату зараз – це те ж, що працювати на ворога.
Страна-агресор, вбивця, вони кроплять зброю, яка потім наших дітей вбиває.
В Україні должна бути українська церква і все.
Обурює людей і те, звідки ж гроші на будівництво нового храму. Ще раніше з'ясувати це намагалася моя колега.
Звідки гроші? Я ні в кого грошей не брав з людей.
А звідки брали тоді?
Звідки взяв?
Так.
Власними трудами. На роботу хожу, заробив і побудував.
Можливо, саме тому цей храм більше схожий на приватний будинок, знайти який, до слова, зовсім непросто. Адреси на сайті єпархії немає, не розголошує її і сам настоятель храму.
Кому потрібно, де знаходиться, всі люди знають, де знаходиться. Кому потрібно.
Місцеві пояснюють, що це, по суті, помешкання священника, просто він там проводить служби. Можливо, тому така таємничість, та й прихожан там небагато.
Старенькі бабки йдуть мені і гроші несуть.
Як розповіли місцеві, богослужіння тут проводять у вихідні. Ми хотіли поспілкуватися із прихожанами та настоятелем, натомість поспілкувалися із поліцією. Правоохоронців викликав священник.
Вони наш, наш порядок порушують.
В московському патріархаті люблять говорити про гоніння, і саме тому церква може ховатися у приватних будинках, каже директор Релігійної інформаційної служби України Тарас Антошевський.
Коли хтось приховує місце зібрання, місце для молитви, для літургії і е, є якісь такі загальні оголошення, і ну, це, це таки наполовину прихована інформація. Тобто це не є антизаконно, але це не є також якоюсь такою відвертою діяльністю. Ну, напевно, що вони бояться, що, можливо, хтось прийде, якісь будуть пікети.
Однак така утаємниченість і прихованість може мати й інші підстави, вважає експерт.
За даними слідства ес бе у, що в різних регіонах фіксується, і в тому числі і на Волині, є випадки, коли е, знаходять пропагандивний матеріал, е, проросійський пропагандивний матеріал, який там говорить про триєдину Русь, про е, руський мір.
Тож Тараса Антушевського така прихованість лякає, бо ж якщо є принаймні одна церква, що пропагує руський мір, не виняток, що вона може працювати на ворога або ж запрацює в критичній ситуації.
А Волинь – це є прикордонна область е, з Білоруссю. Не дай Бог, сюди зайдуть окупанти, то ми бачили приклади Херсонській, Запорізькій області, Донецькій, Луганській, там взагалі тривалий час таке було, на Харківщині було. Тому, в принципі, нема що дивуватися, що такі точки пропагандистські можуть бути і в тому числі в Волинській області.
Ми ж хотіли дізнатися причини такої таємничості у Волинській єпархії У П Ц. Однак там упродовж двох днів нас просто ігнорували. Ольга Матвєєва, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Служба безпеки України затримала в Києві колаборанта, який допоміг московитам перейменувати вулиці на тимчасово окупованій Луганщині. Не гребував він із зйомками в сюжетах пропагандистів на підтримку загарбників. Зловмисником виявився екс-керівник комунального підприємства у тимчасово окупованому Сватовому на Луганщині. Після захоплення українського міста він одним з перших підтримав окупантів і запропонував їм свою допомогу у війні проти України. За це його призначили очільником створеного агресором місцевого муніципального унітарного підприємства по благоустройству. Перебуваючи на посаді, кажуть в ес бе у, він допомагав окупаційній адміністрації організовувати масові заходи і постановчі телесюжети. Також виконував вказівку щодо перейменування вулиць захопленого міста радянськими назвами і особисто під, підписував відповідні розпорядження і контролював процес совєтизації міської інфраструктури. Втім, під час контрнаступу зе ес у колаборант втік за порєбрік, де з вересня цього року переховувався від правосуддя. Але згодом вирішив непомітно повернутися в Україну і загубитися в столиці нашої держави. Але це йому не вдалося. Тепер йому загрожує до десяти років за ґратами. Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. Гулянки у час війни у Луцькій громаді офіційно заборонили новорічні вечірки в ресторанах. Тарифи воєнного часу. Наступного року зростуть ціни на водопостачання та водовідведення. Укренерго заявляє про дефіцит. Через зупинку енергоблоків застосовуються більші обмеження споживання. Сьогодні збільшився дефіцит електроенергії в системі. Це пов'язано із зупинкою деяких блоків електропідстанцій через обстріл газової інфраструктури на сході України. Водночас, завдяки відносно теплій погоді, вже четвертий день поспіль у нічні години не застосовуються обмеження споживання. Утім, кажуть в Укренерго, наявної потужності в системи недостатньо, щоб в достатній мірі задовольнити потреби споживачів.
Тому до всіх областей доведені ліміти споживання, перевищення яких призводить до аварійних відключень. З наступного року зростуть тарифи на воду. Відповідну установу ухвалила Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Залежно від регіону, ціни зростуть від десяти до тридцяти відсотків. На Луцькводоканалі планують підвищення у межах десяти відсотків. Приблизно на гривню зросте вартість послуг водопостачання, на півтори гривні – водовідведення. Відтак разом за кубометр доведеться платити тридцять одну гривню. Чиновники ен ка ер е ка пе мотивують такий крок здорожчанням електроенергії та російськими обстрілами. У Ковелі стартувала програма, яка допоможе запустити індустріальний парк в громаді. Також проєкт розрахований на сприяння малому і середньому бізнесу. Таким чином, ковельчани зможуть отримати нові можливості для розвитку, переконані в міськраді. Спеціалісти надаватимуть консультації та допомагатимуть із подачею на різні грантові програми. Більше деталей проєкту у сюжеті. Підтримка бізнесу в умовах війни. Ковель доєднався до масштабного проєкту Європейського Союзу «ЄУ фор Бізнес». Його основне завдання – розвиток малого та середнього підприємництва в громаді.
Ми вирішили доєднатися до проекту створення нових експортно-логістичних можливостей для М С П у Ковелі та громадах партнерів, зокрема Здолбунів, Жмеринка та Коростень.
Проєкт розрахований на півроку. Координуватимуть його представники німецької організації з розвитку джі ай зет і ге о «Південна стратегія розвитку». За цей час мають реалізувати шість так званих активностей, тобто напрямків роботи. Серед масштабних планів – створення та супровід роботи Ковельського індустріального парку.
Це студенти фахового коледжу, це е, В П О, які приїхали у місто, це люди, які просто їм вже надоїло працювати на когось, цикл заснування підприємства і сталої роботи підприємства, е, навчити їх це робити. Найкраще, і ось ці найкращі концепції ми їм допоможемо податися на грантові державні програми.
Окрім того, проєкт передбачає створення бізнес-інкубатору для підприємців-початківців.
Ми будемо розробляти його концепцію, залучаючи підприємців, широку громадськість, для того, щоб це не був для когось індустріальний парк, а був саме для місцевих локальних підприємців. Вони повинні бути якірними, якби, орендаторами цих територій.
Таким чином, малий і середній бізнес отримає чимало позитиву та нових можливостей для розвитку.
Зможуть отримати доступ до кредитних ресурсів, на в Європейському Союзі, тобто кредитування за європейськими програмами під низький відсоток в українських банках.
Окрім того, в рамках проєкту планують оптимізувати роботу ЦНАПів.
Ш З свого боку обіцяє закупити додаткову оргтехніку, щоб сформувати оце додаткове робоче місце, яке буде надавати консультації для підприємців міста і району, тому що ЦНАП він відіграє в Ковелі більш широке значення для місцевої аудиторії.
Підсумком проєкту має стати форум міст залізничників, де зберуться усі учасники і підіб'ють підсумки. Ангеліна Гущина, Олег Гаврищук, дванадцятий канал. У Луцьку виявили ялинкових злодіїв. Ті продавали новорічні дерева незаконно, бо не мали відповідних документів. Тепер порушники зобов'язані сплатити штраф до тисячі сімсот гривень. Чи конфіскують ялинки, вирішуватиме суд. Аналогічні перевірки екоінспектори провели у Ковелі та Ратному, але там жодних порушень не виявили. У відомстві наголошують, що для того, аби торгувати різдвяними деревами, підприємці повинні мати товарно-транспортну накладну, дозвіл на торгівлю з мокрою печаткою і весь товар повинен мати бірки зі штрих-кодом. З її допомогою перевірити, чи легальна ялинка, можуть і покупці на сайті «Ялинка інфо». Грудень на Волині виявився дощовим, тож без підтоплень не обійшлося. За минулу добу рятувальники відкачували воду з територій і приватних будинків, і комунальних закладів. Зокрема, в селі Соловичі Ковельського району підтопило підвал у дитячому садочку. У Ковелі та Шацьку підтопило житлові будинки та присадибні ділянки. А в Нововолинську та Володимирі мотопомпою відкачували воду з підвалів житлових будинків. У Луцькій громаді офіційно заборонили святкувати корпоративи. Це стосується закладів громадського харчування, торгово-розважальних центрів, готельно-ресторанних комплексів. Заборона діє на час комендантської години, тобто із двадцять четвертої до п'ятої години ранку, повідомили у Луцькій міській раді. Зазначимо, що в період дії воєнного стану заборонено також використання піротехнічних виробів, феєрверків, петард та салютів. Через окупантів страждають і тварини. Проблема з відключенням світла і морози сильно дошкуляють мешканцям Луцького зоопарку. І без війни зима – найскладніший період для звіринців. А тепер проблем додалося. Наразі тваринам допомагають як можуть. Щоб легше пережити морози, їм у раціон додали теплі каші, печені яблука та гарбузи, гарячі фруктові та вітамінні чаї. Однак, каже директорка Людмила Денисенко, із відключеннями електроенергії, яка є єдиним джерелом тепла для зоопарку, не солодко доводиться холоднокровним плазунам. Цю проблему має вирішити генератор, який нещодавно з'явився в зоопарку.
Взагалі приміщення всі і так утеплені, але самі стіни не можуть дати вам двадцять градусів тепла чи більше двадцяти. Розуміємо всі виклики і даємо додаткові або пледи е, мавпам, сурикатам, або робимо гамаки такі, або ставимо додаткові будиночки, які утеплюються ще всередині, де тварини можуть згрупуватися і перезимовувати так. Ну, пляшки з гарячою водою підстеляємо.
Ну а поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш ютуб канал «Новини дванадцять». Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтесь з нами. Запевняю, ми маємо для вас багато цікавих новин та сюжетів. Бережіть себе і до зустрічі!